Мої вітання в ефірі М-студіо. Підводимо підсумки п'ятниці дев'ятого січня. Новини час, і сьогодні у випуску наші журналісти розкажуть про таке. Забезпечення військових – все для фронту. Холодний січень, пункти обігріву, справжні замети, несподіваний сніг. Обережно ожеледь, без травм та пригод. Спокійний початок. Рік без особливих пригод. Новорічні подарунки. Народжені в дві тисячі п'ятнадцятому. Очікування та сподівання, про що мріють закарпатці. До квітня в Україні мобілізують п'ятдесят тисяч військових. Мобілізація пройде в два етапи. Спочатку двадцять чотири тисячі, тоді ще двадцять шість, повідомив на брифінгу міністр оборони України Степан Полторак. Загалом протягом цього року під мобілізацію мають потрапити сто чотири тисячі осіб по всій країні. Перша хвиля мобілізації триватиме дев'яносто днів, почнеться з двадцятого січня. Друга до квітня і третя в квітні-червні триватимуть по шістдесят днів. Ще одна хвиля мобілізації, за словами міністра, можлива влітку. Крім того, за словами міністра оборони дві тисячі п'ятнадцятого року, до рядів української армії буде призвано сорок тисяч строковиків. Закарпатський боєць сто двадцять восьмої бригади, який отримав опіки з сорока відсотків тіла, потребує коштів на термінове лікування. Кравчук Олег Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, старший прапорщик сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади. двадцять другого грудня отримав важкі травми в результаті вибуху під містом Дебальцеве. Зараз він знаходиться в важкому стані з опіками третього-четвертого ступеня, враження сорок відсотків реанімації опікового центру четвертої невідкладної міста Харкова. Олег – батько чотирьох дітей. Нашим журналістам дружина пораненого підтвердила всю інформацію, розповіла, на лікування у Сполучених Штатах потрібно щонайменше двісті тисяч доларів. Інформацію про пораненого бійця можна знайти в закарпатських ЗМІ. Поранений Олег Кравчук – житель села Онок Виноградівського району. Більше про нього вже в наступних випусках наших новин. І про забезпечення військових розповів голова Закарпатської облдержадміністрації Василь Губаль у інтерв'ю нашим журналістам.
Тема АТО сьогодні хвилює це питання всіх. Що можете сказати про забезпечення військових на Сході?
Ну, що стосується забезпечення, звичайно, що в основному забезпеченням займається Міністерство оборони. Але що зробила обласна влада спільно з депутатським корпусом обласної ради, з усіма нашими депутатами, які є Верховної Ради, було пропозиції, рішення було прийнято таке, що, ну, ви знаєте, що батальйон територіальної оборони було, коли був організований перший батальйон територіальної оборони, на це всі пішло коштів з обласного бюджету біля дев'ять з половиною тисяч, дев'ять з половиною мільйонів гривень. А в загальному рішення прийнято було і про програмі «Турбота», тому обласна влада на сьогоднішній день, на кінець року, Зробила небагато, але вагомий внесок, по-перше, у забезпечення наших військових батальйонів територіальної оборони, і потім воно вже пішло і на сто двадцять восьму бригаду. І сім'ї, які втратили своїх рідних, отримали по сто тисяч гривень. Це з обласного бюджету. Наші військові, які приїжджали додому у відпустку на ротацію, кожен отримав матеріальну допомогу. Це по дві тисячі гривень, і ті, хто був ранений, по п'ять тисяч гривень. Передбачено ще і в наступному році. Тому ну, саму основну свою роботу по забезпеченню, про допомозі нашим військовим, звичайно, не так все, як ми сьогодні, як би ся хотіло. Допомагали дуже багато волонтерів, допомагають. Це і харчові продовольчі, і другі обладнання, тепловізори, потім йде мова про саме вбрання, теплі речі. Одним словом, всі, хто міг, приклав до цього і своїм голосуванням, і своїми просто діями. Ну, скажімо, насамперед хочу сказати, що волонтери прямо, які їздять в зону АТО, допомагають, вони більше знають, що потребують наші військові. Сьогодні забезпечення йде в тому обсязі, в якому ми можемо і що потребують наші військові.
Про рік реформ, державний бюджет, децентралізацію, перспективи Закарпаття. Про це все дивіться в актуальному інтерв'ю голови облдержадміністрації для М-студіо у п'ятницю о двадцятій годині та у неділю одинадцятого січня о двадцятій двадцять. І до інших тем. Синоптики прогнозують погіршення погоди та штормове попередження. Повідомляють про завірюхи та ожеледиці на дорогах по всій Україні і налипання мокрого снігу. Зокрема, в Карпатах і на Закарпатті буде сильний сніг, вдень місцями з дощем, тож будьте обережними за кермом, адже водії вже традиційно скаржаться на нечищені дороги. Якщо ж збираєтеся в подорож, то врахуйте всі примхи погоди. Різдвяний сніг хоч і не став несподіванкою, проте цього не скажеш про його кількість. В деяких районах області сніговий покрив сягнув двадцяти-тридцяти сантиметрів. На ранок вже звична в містах картина. Дорога не чищена, автобусне сполучення відсутнє і, як наслідок, переповнені людьми зупинки, які голосують, аби встигнути на роботу. Яка ситуація була зранку і вдень на дорогах Іршавського району, Юрій Павлишинець розкаже більше.
Більшість автовласників починала свій ранок приблизно однаково. Колеса не трималися дороги, через що автомобіль ліниво рушав та був не керований. А все тому, що сніг, який цієї ночі рясно вкрив землю, став на заваді нормальному руху транспорту. Погіршувалась дорожня ситуація ще й тому, що напередодні була ожеледиця, а сніг, яким її притрусило, зробив дорогу ще більш небезпечною. Швидкість руху не перевищувала сорок-п'ятдесят кілометрів за годину. Така ситуація протрималася, допоки сніг не почала прибирати спецтехніка.
Після припинення снігопаду виїхала техніка наша очисна на, на, на дороги чистити, розумієте.
Помаршрутно, згідно графіка, допустимо, цю довгу, довге Іршава Виноградова треба за чотири з лишнім години. Це є тридцять кілометрів дороги. Їй треба чотири години, щоб почистити.
За словами дорожника, техніка почала працювати з четвертої години ранку, проте першими від снігу повинні бути чистими центральні напрямки.
Маємо паспорт утримання доріг розроблений, де розроблені графіки, куди має в першу чергу йти техніка по маршрутах. Значить, грейдер йде по державній дорозі Іршава Довге Виноградово чистить, далі Перечин Свалява Липча, відрізок шістнадцять у нас кілометрів, теж чистить грейдер. Трактори М Т З дев'ятсот двадцять чистити місцеві вже дороги Завидово Загаття Іршава і Брід Чорний Потік Загаття. Це є два маршрути по п'ятнадцять кілометрів в односторонньому порядку.
Варто з'їхати з центральної дороги на такі собі напрямки апендицити, то нечищеними вони залишаються досить довго, адже техніки і пального не вистачає. Тут на допомогу приходять місцеві жителі на своїй техніці. Загалом за день від снігу звільнили більше ста кілометрів доріг в межах району і використали з десяток тонн протиожеледного матеріалу.
З погіршенням погодних умов закарпатцям слід бути особливо обережними на дорогах, адже ожеледиця притрушена снігом вкрай небезпечна. Хоч масового травматизму цієї зими в Мукачівській Ц Р Л поки не спостерігали, тим не менше радять вжити запобіжних заходів, взувати зручне взуття та не поспішати.
За останню ніч снігу в Мукачеві побільшало. Це погіршило ситуацію на дорогах та тротуарах міста. Ожеледиця, притрушена снігом, небезпечна як для водіїв, так і для пішоходів.
Дуже слизько на дорогах, сніг випав, там лед, який не убрали, треба прибирати, звісно. Комунальні служби працюють слабенько, особливо свята. Хотілося б, щоб краще прибирали і дороги, і тротуари особливо. Тому що якщо старша людина так би впала, то це ж переломи, це ж травматизм. А лікуватися нинче дорого.
Та трошки боюся, тому що в мене я все на підборах люблю ходити, а це дуже небезпечно.
Незважаючи на умови цьогорічної зими, черг у травмпункт Мукачівської лікарні не спостерігається. Лікарі пояснюють, водії і пішоходи знають про поведінку на дорозі, стали більш обережними та обачними.
Перший день, як випав сніг, звичайно, була збільшена кількість звернень хворих із типовими для ожеледиці травмами. Це переломи верхніх кінцівок, звихи плеча, перелому звихи плеча і переломи гомілково-ступневих суглобів, в області гомілково-ступневих суглобів. А так, потім надзвичай люди десь себе на другий, третій, четвертий день контролюють, і якоїсь такої особливості по зверненню або такого бума, сплеска травматизму нема. Трошки збільшилися відмороження і загальні переохолодження, але це є, як правило, люди без хатчинки, люди, які не мають постійного місця проживання.
Маємо трошки тут питання. І, як правило, зв'язано з зимовим періодом, зимовими святами, збільшилася трошки кількість пацієнтів, пов'язана з вживанням так званих алкогольних напоїв.
Не забувайте, комунальники чистять дороги, але за прибирання тротуарів відповідають власники будинків та комерційних об'єктів. А пересічним громадянам варто мати зручне взуття, бути уважними та поспішати повільно.
Після значного зниження температури повітря в області почали відкривати пункти обігріву. Намет для обігріву встановили і в Іршаві, в сквері неподалік від центральної площі. Тут цілодобово чергують рятувальники. Хто відвідує теплу точку, як довго пункт буде функціонувати, дізнаєтесь із наступного матеріалу.
Мінусовий у температурному сенсі січень неабияк здивував закарпатців. Позаяк зими вже кілька років поспіль назвати холодними язик не повернеться. Проте військовий намет, буржуйка та баняк з гарячим чаєм завжди на поготові у рятувальників. Уже п'ятий день вони цілодобово чергують на центральній площі міста, рятуючи людей від морозу.
В основному така його функція – надати необхідну допомогу, якщо треба. Взагалі не лише безхатченкам, а люди, які потребують, які е, постраждали від морозу або дістали переохолодження.
За правилами, якщо температура перевалює за десять градусів з позначкою мінус, подібні пункти обігріву повинні бути розгорнуті невідкладно. Всередині нічого зайвого – два ліжка, стільці, лавка, стіл та серце намету – буржуйка. Двоє рятувальників по черзі слідкують за вогнем, щоб той не згас і тримав комфортних п'ятнадцять-двадцять градусів. Вони також готують гарячий чай та розливають його тим, хто цього найбільше потребує.
Роля, що вони допомагають цим людям обігріватися і.
Переважно в намет приходять тутешні безхатченки, яким від морозу нікуди сховатися. Щоправда, спати вони тут не можуть, але години найлютіших морозів перечекають.
Був незначний наплив людей, в основному по чотири-п'ять чоловік, сьогодні було троє. Вони всі записуються в книгу, беруться їхні дані, ведеться контроль.
Подібна тепла точка функціонує в Іршаві не перший рік. Її згорнуть, як тільки синоптики потішать покращенням погодних умов, а цього найближчим часом не передбачається.
Про майбутню мобілізацію, холод та несподіваний сніг ми вже розказали. Далі в випуску дивіться про таке. Спокійний початок. Рік без особливих пригод. Новорічні подарунки. Народжені в дві тисячі п'ятнадцятому. Очікування та сподівання, про що мріють закарпатці. І про сумні наслідки новорічно-різдвяних свят. Для когось це проблеми зі здоров'ям, для правоохоронців це зазвичай купа роботи. Цього року працівники міліції працювали в посиленому режимі. Які події трапились в Мукачеві під час свят за версією правоохоронців, дізнавалась і Алла Легеза.
Коли одні відпочивають, вони працюють. У правоохоронців на свята зазвичай роботи додається. За словами речника Мукачівського ер ве у ем ве ес, цей рік виявився спокійнішим у порівнянні із минулим. Зафіксовані дві надзвичайні події.
Було зафіксовано один випадок незаконного заволодіння транспортним засобом по вулиці Івана Франка в місті Мукачеві. Тут за невідомих обставин було викрадено автомобіль марки ВАЗ двадцять один нуль один вісімдесят четвертого року випуску. Зараз правоохоронці встановлюють зловмисників, які здійснили цей вид злочину.
Оперативну обстановку під час новорічно-різдвяних свят працівники міліції контролювали. На охорону громадського порядку було залучено близько ста працівників міліції. Зафіксували правоохоронці і летальні випадки.
Окрім того, лікарями швидкої медичної допомоги був зафіксований випадок раптової смерті мешканця міста Мукачева сімдесят п'ятого року народження, який помер від переохолодження. Людина, цей чоловік має місце проживання, однак, як говорять правоохоронці, вів такий напівбродяжчий спосіб життя і помер саме від переохолодження під час святкувань.
Наразі працівники Мукачівського міськвідділу міліції несуть службу у посиленому режимі. І так до п'ятнадцятого січня, до завершення фестивалю вина, який днями стартує у Мукачеві.
Найкращим новорічним подарунком для дев'ятьох сімей в Ужгороді стало народження дитини в новорічну ніч. Про це більше довідався Андрій Білканич. Детальніше про радість батьків, також про те, що вже за перші дев'ять днів нового року в Ужгороді народилась сотня малюків, дивіться далі.
Після народження лялька на маму ставиться, контакт шкіра до шкіри. Дві години ми наблюдаємо за дитинкою, за мамою, прикладаємо до груді. Через дві години після родів лялька ставиться на під лампою. Ми тут, як каже, важимо її, міряємо. Ну і після пологів через дві години жіночку переводять на післяродове відділення.
Саме так з'являються та проводять перші години свого життя малюки в Ужгородському міському пологовому будинку. За минулий дві тисячі чотирнадцятий рік тут зареєстрували чотири тисячі вісімнадцять пологів. Це, як зазначає тимчасово виконуючий обов'язки головного лікаря, один із найбільш багатих на народження років.
Минулий рік у нас був такий досить плідний, скажімо так, тому що така кількість родів, чотири тисячі вісімнадцять, у нас за останні роки ще не було. Це у нас такий рекорд невеличкий, я би так сказала. Причому народилося дві тисячі вісімдесят один хлопчик і тисяча дев'ятсот сімдесят три дівчинки. Двійні було сімдесят дві жінки з двійнями прошлого року і дві жінки із трійнями.
Новорічна ніч не стала винятком для лікарів. Свято вже із малятами зустріли дев'ять мам, шість з яких ужгородки та ще три з Тячівського, Хустського та Великоберезнянського районів.
За новорічну ніч у нас було дев'ять пологів всього.
Мається на увазі із дванадцяти годин тридцять першого числа з переходом на перше і до двадцять одної нуль нуль першого січня. Так? Із них шість жінок було ужгородських. Народжувалися і дівчата, і хлопчики, ну із цих шести ужгородок, які народили за цей період, про який ми говоримо, чотири хлопчики, дві дівчинки народилися. Так?
Виноградівське подружжя Романа та Оксану лікарі запевняли, поповнення в сім'ї з'явиться не раніше одинадцятого січня. Однак іншої думки була маленька Марія, яка з'явилася на світ на саме Різдво.
Нам так прогнозували з одинадцятого по чотирнадцяте січня народжувати. Ну, так сталося, що шостого січня вже почалися потуги, ну, і перейми, і народила я в нуль нуль годин дванадцять хвилин сьомого січня.
Я думав, що ми ті свята вдома перебудемо, спокійно поколядуємо, прийдуть родина, бо ще й в хлопчика нашого день народження восьмого січня. Отак стало, що шостого ранку, пів шостої, жінка мене буде, каже, вставай, хлопчику. <laughs> Води відійшли, я все, машину спакували, вже були ми спаковані, верніше. Прогріли, та все, за дві годинки ми були вже тут в пологовому будинку, слава Богу, в приймальному все швиденько пройшло. Оформили нас передродову в палату, і от сьомого січня я сидів біля жінки, був там з нею, рівно в дванадцять по дванадцятій, бо дивився на годинник. Народилася дівчинка.
Загалом вже за дев'ять днів нового року в Ужгородському пологовому будинку вже пройшло сто п'ять пологів. За цей час встигли з'явитися на світ і дві двійні.
В одній із ужгородських книгарень Мирослав Дочинець, лауреат Шевченківської премії, провів презентаційну автограф-сесію. Розповів і про видання «Синій зошит», створене виключно з екологічних матеріалів.
Крихти спостережень, откровень, зауваг і мудрих приписів. Все це відомий закарпатський письменник Мирослав Дочинець передав у своїй новій книзі, яка називається «Синій зошит». В одній з ужгородських книгарень кожен охочий зміг її придбати з рук самого автора. Своє творіння письменник для себе називає головною книгою на сьогодні.
Це не оповідь, це не розповідь, це не якась історія, яку треба, ну, сюжет стежити за нею. Це є який, такий, знаєте, кристали, скажімо, таких днів світящих, як казав цей мудрець карпатський, від чого імені ведеться ця, ці откровення, якісь роздуми, якісь свої поради.
Книга особлива не тільки своїм змістом, але й створена з екологічних матеріалів. Як зазначає Мирослав Дочинець, папір книги виготовлений із соломи, а фарби з окислення сажі соломи.
Спільно українсько-польський проєкт, перший на Україні, книга повністю екологічно чистий продукт. Папір із соломи, Фарби з окислення, сажі соломи і навіть золототиснення на обкладинці, на назві – це є витяжка із бадилля кукурудзи. Являється. Це така, знаєте, книжка, вона не просто наповнення змісту, а й вже, скажімо, форма якась така, що може ближче до природи, вона чисто природний матеріал.
На презентацію книги, попри Різдво, зібралось багато прихильників творчості закарпатського письменника. Всі вони мали нагоду придбати нове видання за видавничою ціною, а також з автографом автора. Брали не тільки для себе, але і для друзів.
Сьогодні от набрала багато книг не тільки для себе, а й для друзів. І взагалі вважаю, що найкращим подарунком для, на свята для друзів може бути книга. Зокрема, одну книгу відправляю на схід України, в Харків, де живе мій друг з Криму. От, і хочу, щоб він теж от, пізнавав наших закарпатських акторів, тому, авторів, тому що книги насправді і твори насправді чудові.
Після того, як вийшла книжка, нагороджена Шевченківською премією, його «Криничар і Горянин», який я дуже люблю. Ну, справді дуже люблю цього автора, вже давно, пару років читаю, рекламую, вожу по Україні.
На сьогодні вже надрукований перший тираж у кількості дві тисячі примірників. Кожен охочий зможе придбати книгу в спеціалізованих магазинах. Також нове видання вже відправили за кордон, а тому цей тираж, як зазначає автор, не стане останнім.
Фестиваль вина у Мукачеві цього року за розмахом перевершить всі попередні і тривалістю, і масштабом. двадцятий ювілейний фестиваль стане міжнародним. Підготовка до п'ятиденного свята «Червоне вино» розпочалась дев'ятого січня. Палатки в центрі міста вже змонтували, комунальні служби провели допоміжні роботи.
Свято червоного вина, воно теж буде без естрадно-розважальних програм. Тобто воно буде проходити як дегустація вин, буде проведено конкурс, буде духовна музика, тобто ми будемо проводити фестиваль вертепів, а також на сцені будуть виступати колядницькі колективи. Тобто це не настільки розважальна, наскільки духовна музика, пісня, колядки. Фестиваль пройде з десятого по чотирнадцяте. Ми запрошуємо досить велику кількість, більше десяти іноземних делегацій, це в першу чергу із міст побратимів, а також у фестивалі приймуть участь вже більша кількість, зараз ми уточнюємо, виноробів із сусідніх держав. Тобто ми говоримо про те, що двадцятий фестиваль, він переходить в статус міжнародного.
Винороби вже готові представляти власні шедеври, не обійдеться, звісно, і без традиційних сувенірних лавок. До слова, як повідомив колегам в коментарі перший заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусер, місце на фестивалі вина стандартний намет два на три в Мукачеві коштує тисячу п'ятсот гривень. сорок відсотків із розрахунку вісімдесят гривень за квадрат йде в бюджет, інше на організаційні моменти. Всі отримані кошти міська влада перерахує на потреби військових в зоні АТО. Таке рішення мають ухвалити на найближчій сесії Мукачівської міської ради.
Окрім фестивалю вина, у Мукачеві десятого січня розпочнеться ще й вісімнадцятий всеукраїнський дитячо-юнацький фестиваль «Різдвяна зіронька дві тисячі п'ятнадцять». Відкриють його в суботу, гала-концерт та нагородження відбудуться вже в неділю. Проходитиме дійство у Мукачеві в обласному драмтеатрі. Традиційно в «Різдвяній зіроньці» беруть участь юні талановиті виконавці із Закарпаття та різних областей України. У новорічні та різдвяні свята люди зазвичай бажають один одному здоров'я, сімейного благополуччя та добра. Найзаповітніше бажання закарпатців у дві тисячі п'ятнадцятому році – мир в Україні. Чого ще очікують краяни від року, який щойно розпочався, Ірина Ковальчук знає більше.
Нема жодної людини, яка б у новорічні свята не замислювалася про майбутнє. Без прогнозів зрозуміло, дві тисячі п'ятнадцятий буде роком випробування українців на міцність та силу духу. Найбільше мукачівці хочуть, щоб закінчилася війна на сході країни.
Перш за все, хочеться, щоб був мир на Україні, щоб був мир, щоб люди жили в мирі. Це саме головне, щоб не гинули люди.
Люди сумні, невеселі, якісь, ну, трошки такі, тому що в нас війна, в нас ми хочемо миру. І дуже тяжко дивитися, як люди там тридцять градусів морозу, вони там бідні. Їм важко, може, вони й голодні. Хочеться миру, і щоб все було хорошо у нас.
Астрологи кажуть, від норовливої кози варто чекати чого завгодно. Настрої та очікування мукачівців від дві тисячі п'ятнадцятого року не надто оптимістичні. Більшість переживає, як вижити у такий скрутний час, як забезпечити родину і яке майбутнє чекає дітей.
Народ до труднощів ми звикли, тому думаю, що виживемо. На хліб заробимо і будемо надіятися, що подолають корупцію і зроблять демократичну європейську державу. Оце хочеться єдине, щоб наші діти жили в демократичній країні.
Дуже тяжко. Продукти ся повисили, ціни ся повисили, ну, ціни на продукти, а зарплати як були, так і є. Газ піднявся, світло ся підняло, як жити людям?
Поступове подолання кризи і справжній розквіт України астрологи пророкують уже у дві тисячі сімнадцятому році. Водночас заявляють, без зусиль ніяке добро саме по собі не прийде.
Таким було останнє повідомлення цього випуску. Вже в суботу мої колеги розкажуть про наступне. Спорт – це сила, змагання з баскетболу. Всі на вино, Мукачево фестивалить. Слизькі тротуари, ужгородці ковзаються. Такими були новини за дев'яте січня. Як розвиватимуться події, слідкуйте в випусках інформаційної програми «Час». Шукайте наші новини на сайті ем студіо крапка нет крапка ю а, також в соцмережах на сторінці М-студіо. На цьому я прощаюся з вами. В студії працювала Вікторія Росул. Тільки гарних і добрих новин вам.